Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми говоримо про Плутон, а справді про початок ери Водолія, бо, власне, від Плутона відштовхується певна така велика частина часу, якою і називають ерою. І це час, який починається вже дуже скоро. Тож зараз ми здаємо фінальні екзамени по тому періоду, за що відповідав Плутон в Козерозі. Власне, в Козерогу він був з 2008 року, а зараз, точніше, саме з 19-20 листопада 2024 року він вже остаточно і безповоротно іде у Водолія. Тож перехід цей ми всі відчували, і, власне, та трансформація, яка багатьох зачепила саме як і переміщення, переселення, імміграція, все це як початок реформи, величезної реформації, новаторства і певних революцій у світі. Все це було підписано під вплив Плутона. Плутон як планета, яка має довгу тривалу дію, але найглибше заглиблюється фактично у всі такі потаємні куточки душі, виносить назовні все те, що скривалось, розкриває секрети, показує маніпуляції, дає жорсткі уроки, кармічні уроки і, власне, заглиблення у себе через трансформацію і по фіналу зміни несе Плутон. Що ж це буде означати, наш такий остаточний перехід, і чому зараз це відео я знімаю саме в період, коли Плутон повертається у Козерога на невеличкий час, кілька місяців, до 19 листопада. Що ми будемо відчувати цієї осені? Це повернення попередніх уроків, фіналізація, власне, як екзамен за величезний проміжок часу, який починав і тригерив історії, які у нас закладалися ще в 2008-му. Згадайте себе в 2008-му, у кого це попадає, власне, в період, коли ви свідомо можете згадати. Це, власне, люди в той момент мали певні перепрацювання, певні зміни, реформи. Це теж була економічна криза, як і зараз буде, але вона буде по-іншому проживатися. Тому що коли Плутон міняє знак, саме в момент його переходу в знак, а особливо остаточного переходу, а він вже 2 роки нас просто туди-сюди трошки мучить, трошки випробовує, бо він вже міняв знак, і він ось зараз повернувся в Козерога на оці 3 місяці фактично. Для чого? Для того, щоб остаточно дати таку ретроспективу, повернення в попередні правила поведінки, в попередні теми, в те заглиблення в ті теми, аби зараз все ж таки зрозуміти, про що йшлось попередні роки, про що хочеться, аби йшлось далі. Ми забираємо звідтам найкраще і розуміємо, що ми отримуємо нового себе. З 2008 року хтось боровся за свою реалізацію, хтось боровся за свою сім'ю, хтось боровся з якимись питаннями І зараз він має якби повернення до тих цінностей. От ті бажання та цінності, які у вас вистрілювали у 2008 році, зараз на кілька місяців повертаються до вас як останнє нагадування в ретроспективі, чого я вартий, для порівняння. І, до речі, хочу одразу сказати, що кризи зараз піднімаються, кризи вікові, кризи 3 років, 6 років, підліткові кризи будуть посилюватися, і криза середнього віку також. Тому ми маємо з розумінням ставитись до того, що люди зараз будуть переживати дуже дивні стани. Хтось буде впадати в депресію, хтось буде повертати собі свої бажання, закривати гештальти, а також якби з новим витком сил повертатися і в дуже прискореному зжатому періоді реалізовувати те,